Так, доскладали ми оприскувач, у нас нема світла, блядь, на господарстві, блядь, можна було б щось робити, хотів його сполоснути. Але виходить не цей. Не судьба щас його сполоснути. То ми. Коротше, отак у нас вийшло. Чотенько. Все ми тут позакладали, все ми тут по... повставляли, позамальовували, вставили ми в таку гофру. Знизу у нас нічого не терчить, нічого не видно, все позакладали там, де має бути. Хамутиками все поставили. Так, що такі от справи. Тут нічого ніде у нас не тече, тут ми так зробили, тут ми так, тут ми взяли резинку, наложили, заложили, хомутами затягнули, щоб воно вже тут взагалі даже мертво стоїть, не грало, тільки буде ось до ця частина. Ну, тут на защиті кардана. Так що ми, що ми, що ми? Хотіли помити, привести в порядок і в кабіні, коротше, помити і цей, бо як би пирскати. Ну, нема світла. Підключити. Получається, шайтан машину. О, блядь, треба. Зараз знаю, що я зроблю. Брезента розкладу, хай сохне. Треба розложити брезент. Щоб запустити цю шайтан машину, треба три фази. Ну, світло треба взагалі. Світла нема. Температура піднімається, вітер дує. Воно було б пихти покропити. Опять ці, блядь, бджоли буде, блядь, кричати. Доказувати йому, блядь, щось можна було переставити розпилителі. Ну, перекрутити з тіджета на росу та й, коротше, собі пускати росу. Так, ці ж в мене нових дирок, блядь, появилося. Вон в углу раз, два. Коротше, <laughs> бачу, скоро криша буде як решето, бля. Це я тут ті, що бачу дирки. А, вон. Три, чотири. В стіні, блядь, воно п'ять. Чи дві ж, блядь. Нічого, кінчиться війна, перекриємо склад. А вон, шість. Будемо перекривати склад. А це пустимо десь на забор чи на ще якусь херню. Ну, щось пустимо. Це ж металопрофілю років десять, може п'ятнадцять. Тримається ж. Так, що це? Зайнятися уборкою внутрі склада, поскладати там всі свої запчасті, блядь, до кучки.
Це, коротше, це. А, вчора поприходили, блядь, оці. Намордник мій новий. Дали мені цих одноразових комбінезонів хімічних. Треба себе берегти. Намордник то прийшов такий модний цей. Такий о намордник. Але забули вони, отут пластмаски є для цих от філь- фібрів, блядь, що вставляються. Тут є фільтр, типа. І на фільтр, що вставляється така от херня, блядь. І вони ось, до, бачите, пластмаска має бути. Забули мені передати ці пластмаски, блядь. Ну, хер з ним, покропимо спочатку без пластмасок. Потім прийдуть пластмаски та й це. Це мені товариш підігнав. Я поїхав по магазинам шукати, блядь. Коротше, блядь. Воно в гаражах багатьох лежить, покрали цю гуманітарку, блядь, це мені товариш. Десь він там ящик йому підкинули. Купив він, то він каже: "Андрюха, блядь, бери. Бо тобі воно треба, бо ти зараз в хімії будеш. Бережи себе. Каже, ти нам нужен жив, живий і здоровий, чим, блядь. Тому щоб ти лічився". Так що такі діла. Так, щось будемо, зараз щось придумаємо, щось будемо робити. А, брезента розправимо. Все, давай, всім пока, лайки.